Наступний. Наступного видивляйся, чи будуть наступні. І продовжуй. Він звале?
Да.
Хорошо, нема наступного? Давай, все, підгазни. Щоб якщо він даже різко вискочить, хер він встигне. Далі ми в напрямку головної дороги. Заїбали ці учбові, скажи. Просто заїбали, блядь. От нахуя ти тут, блядь, паралельно паркуєшся? Клацай лівий, дзеркало подивляйся, об'їжджай його через суцільну трішки. Давай правий, подивляйся, вертайся. Хорошо. Вимкнула, погнали. Ми ліворуч. Клацни лівий. Тут хоч і в напрямку головної, але з лівим обов'язково. Добре, їдеш рівномірно. І давай, давай, давай. І давай, давай, давай. Блять, не працює світлофор. Але слава Богу, нема людей. Сйобуємо звідси, давай, газуй. Оце бомженятко обережно, блін. Воно тут просто тиняється туди-сюди. То вроді водій, він в своїй смузі залишився, да? Бачиш? Хорошо. Йому можна довіряти. Далі ми з тобою будемо розвертатися. Від знаку три стовбних прольоти. Раз, два, три. Оцей стовп жовтими квадратиками. Клацне. Кому?
Встречки.
Сповільняйся. Не спіши, ти ще не перекрила дорогу лівим. А от тепер можна закручувати. Крути, бляха-муха, його постійно. Плавно сповільнись, і ще можеш підкотитись. Плавно сповільнись, після нього можна буде. Глянь зліва і котись. Давай, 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 зліва, з плеча. Туди, назад. Да, блядь. І вирівнюй, вирівнюй. Газку! Ще! О, хорошо, хорошо. Бус теж газує, бачиш, димить піздець. Нам немає сенсу перелаштовуватися в праву смугу, правда, у нас, блядь, порушення, ми 53-54 хуярили. Ну, похер уже, типа, знаєш. Інспектор провтикав, помилку не поставив. Давай, пірнай в правий. І так, світлофор не працює, всі пішоходи в пріоритеті. Ми в напрямку головної. Показчик вимкни. Сповільнилась. Це обмежена оглядовість, за нею вискакують, підтягуй. Що там можна? Сйобуємо звідси. І напроти Гродницької клацаєш правий. Поближче до розмітки і не увальнешся в забор. Хорошо, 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 хорошо. Людей, людей контролюй, людей, до сих пор людей контролюй. Клацни лівий, до сих пор людей, не дзеркало, людей. А тепер дзеркалом займайся. Більше газу, більше газу, раз уже полізла. Вимикай. Хірово полізла, бо він тебе прискорювався, ти не газувала, ти не газувала.